Поранень багато, але наразі життю нічого не загрожує.
Не загрожує, бо воно, скоріш за все, легені не проникаючі. Ми перевіряємо сатурацію. дев'яносто сім, дев'яносто вісім.
Медик надає допомогу російському полоненому. І це не просто полонений. Він офіцер, десантник з Бурятії.
Лейтенант, командир взвода.
Російські офіцери часто отримують наказ не наближатися до лінії фронту, щоб не потрапляти в полон. Але бурята бійці двісті п'ятдесят третього полку «Арей» взяли приблизно за два десятки кілометрів від Запоріжжя.
Я лично подходив, разговаривал с ним, говорю, пидор, сдавайся, будешь жить, говорю. Да, да, я сдаюсь, вот мои руки, говорит. Виш, вийшов, і я його прийм, ми його прийняли з пациками.
Потім питаємо, а ну, ти вообще хто по званню? Он, ну, лейтенант. Я говорю, ого. Думаю, ну, нормально.
Джекпот.
<laughs> Да, да.
Лейтенант був не сам, а очолював групу. Ця трійця бійців УДА впродовж операції взяла чотирьох росіян.
Ми, ну, ми оружие на нього. Ти хто? Я пі***р, каже.
Да.
Ну виходь, говорю, що ти там, говорю, лежиш. А я кажу, він вийшов, я йому вже почав руки мотати, я говорю, скільки вас троє?
Хочеш жити, здавайся. Ну.
Я сразу до бліндажа, говорю, а ви хуй там, ой, а ви що там сидите? Говорю, вилазьте, говорю.
Да.
Ну такі лохи, ну.
Але їхнього командира не варто недооцінювати. Бурят явно проходив інструктаж, як вести себе в полоні.
Він падав і не хотів вставати, наче з підсом ждав, а там на відкритки неможливо знаходитись, бо тому що в будь-яку секунду може прилетіти птічка і нас розібрати.
Да, він таке ощущение, що він нас задержував.
Так, було відчуття таке.
Тобто він намагався вас затримати,
Так, так.
Так, так,
У лейтенанта Ердені Цибікжапова були якісь дуже серйозні причини не здаватися в полон.
Он вообще хотел, как он нам казал, я хотел сама...
Застрелиться захотел.
Да.
Я побыстрее хотел закончить с этим и не сдаться в плен.
Я якнайшвидше хотів покінчити з цим і не здатися в полон. Далі підняв свій автомат, хотів зробити постріл собі в голову, автомат заклинив.
Дальше поднял себе автомат, хотел выстрелить в голову. Автомат заклинил.
Ну, говорив, що типа назад дороги нема.
Важливо з'ясувати, що це за місія, заради якої росіяни ризикнули офіцером. Тим більше, що в Арея на цій ділянці за лічені дні майже взвод полонених.
Особисто те, що робота нашої групи, то шістнадцять полонених. Це те, що на, станом на зараз.
В Запорізькій області втрати не дають Росії перейти від тактичного до оперативного наступу. До стабілізації фронту ще далеко, але схоже, що українці знайшли протидію російській тактиці інфільтрації. І не тільки на півдні. Спочатку виявлення груп противника, далі масовані удари дронами в комбінації з блискавичними зачистками нор окупантів.
І так воно працює, довели спецпризначенці четвертого полку «Рейнджер».
Саме слово рейнджери пішло від англійського слова range, довжина шляху. І маємо ми маслати ці шляхи. Ми можемо як і заскочити за пару годин, виконати завдання і повернутися назад. Дрони не все можуть.
Це Донеччина. Рейнджери щойно зачистили тут схованку окупантів, яку не побачили дрони.
Голосовий контакт входили, да, пропонували здатися, ніхто не відповідав, і було прийнято рішення зачистити бліндаж. Побачили тіла, залутали, зібрали зброю.
От я бачу трофейну зброю. Покажіть, що це за зброя? Це якраз та зброя, яку в ході вогневого контакту, я так розумію.
Так, це перший трофей, що передали. Відповідно, була зустріч з противником. Мої фахівці його знищили і, відповідно, крім документів і всього іншого, взяли отакий зразок озброєння. Це А К дванадцять другого покоління, але, відповідно, щось у них не вийшло з ременем.
В рейд виходять тільки ті, в кого достатньо підготовки і все в порядку з мотивацією.
Еф пі ві, смотри.
Я отримав поранення від дрона. Дві ноги, рука. Лікувався чотири місяці в лікарнях. Посидів вдома, стало скучно. Захотілося вернутися на службу. Ось я тут.
До точки висадки їх доправляє легка броня, американська М сто тринадцять. Ця машина вдвічі старша від її мехвода. Ймовірно, бачила ще в'єтнамські джунглі. Та скарг на її антикварний вік ми від рейнджерів не почули.
Це машина е, з певною душею. Треба відчувати машину. Машина повинна бути продовженням е, твоїм. Від неї залежить е, більша частина бойової задачі, яку ти виконуєш.
Тактика активної оборони українських рейнджерів викликає, як то кажуть, обережний оптимізм.
До кінця лютого, по інформації від розвідки, противник стоїть задача зайняти населений пункт.
Чи вдасться їм все ж таки виконати те завдання, яке вони собі поставили?
Якщо не буде, скажімо так, масованих якихось штурмів, противник зупинений буде.
Легка піхота відіграє ключову роль і в операції, яка стала ляпасом начальнику російського генштабу. Валерій Герасимов вже заявляв про взяття Куп'янська в той момент, коли ось ці хлопці, іноземні добровольці бригади «Хартія», майже зачистили центр міста від росіян.
Surrender.
Вони могли б здатися.
They could, and we do give them that option, but uh, the, the Russians tell them all sorts of things about, especially,
Могли б, і ми даємо їм таку можливість, але командування їм промило мізки.
As soon as they hear us, <laughs> they like there
yeah, about,
Як тільки вони чують іноземців, і так було пару днів тому, як тільки вони чують англійську мову, вони лякаються нас і відмовляються здаватися.
was an interview a couple days ago or a little while ago from like some of the Azov guys. But as soon as they hear English, they <laughs> they get a they get a little frightened. So a lot of times they don't
yeah.
Не тільки англійську.
Which country are you from?
Portugal.
Portugal.
Іноземець не должен відчувати себе чужим. Коли он відчуває себе своїм, он тот же начинает так же двигаться, працювати, как и кожен. Он не, а если он будет відчувати себя чужим, иноземцем, другомовним, у него будет отличаться также характер дії.
Кістяк підрозділу, який звільняє Куп'янськ, добровольці з Латинської Америки. Мотивація не тільки фінансова.
Sinceramente, eu fiquei com raiva.
Чесно кажучи, я дуже розізлився.
Senti raiva porque eu vi uma criança de um ano, Dimitri, sendo atacada por um drone russo.
Я розізлився, коли побачив, як однорічного малюка Дмитрика з бабусею атакував російський дрон і забрав його коротке життя.
Uma criança, um bebê de um ano de idade, no jardim da avó foi atacado e morto.
Для мене це була остання крапля. Я не міг жити далі в Бразилії звичайним життям, знаючи, що тут вбивають невинних людей.
E pensar que no Brasil eu estaria tranquilo enquanto pessoas inocentes estavam sendo massacradas aqui.
І я вирішив битися за них в Україні.
Mi chapa es Carbonero, soy de Colombia.
Мій позивний Карбонеро, я з Колумбії.
Ata- los atacamos a ellos. Ellos, claro, obviamente responden, pero no de la misma manera como nosotros lo hacemos.
Ми атакуємо росіян, вони відповідають, але не так, як ми.
Ellos tienden un poquito como a, a retroceder o a esconderse y pues creo que la preparación es mucho más la de nosotros que la de ellos, porque ellos, porque a la hora de que enfrentarnos con ellos frente a frente, nosotros tenemos siempre la ventaja.
Вони схильні відступати або ховатися. Я думаю, що наша підготовка набагато краща за їхню. В них її практично немає. У них велика перевага, бо в них є дрони і артилерія. Але коли справа доходить до лобового зіткнення, перевага завжди у нас.
Станом на зараз операція в Куп'янську триває.
Зараз співвідношення людей і дронів є проблемою. Як мінімум десять дронів на одного піхотинця. Іноді йдеться про тисячу дронів. Коли ти ліквідовуєш росіянина, він більше не становить загрози. Коли ти збиваєш дрон, вони тут же відправляють інший.
Хартія відповідає взаємністю. Замість артпідготовки летять безпілотники.
Та зупинись ти, будь ласка, дай я тобі скажу, що треба зробити.
Перед тим, як до Куп'янська заходять штурмовики, дрони Хартії заганяють окупантів в нори.
Там задержка кому.
Давай, есть. Хорошо.
Хорошо.
Есть.
Російський наступ уповільнився. Кількість штурмів зростає, але темпи просування зменшуються. Ворог нібито втомлюється та не погоджується на мир, а значить, шукає ресурси для продовження війни. Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Артем Обловатний, Кармен Маркеш і Сергій Перфілов. Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.